Би питання Харкова. Це зробила Мірюк. Пані Мірюк отримала державну нагороду з рук президента. Виконала мою команду, яку я їй давав, заступники мої, які давали команду. Ну, до речі, ці знаки і таблички збивалися по всій області. Де тільки могли, вони збивалися.
Так у нас на-
Тому,
У нас під Києвом теж збивались так.
нагорода яка за грати.
У нас я їду, боже, куди я їду?
ну,
Не моє село.
І досі знаків немає.
ну, в нас воно, в нас воно дуже непогано спрацювало, тому що керівник колони, яку, який, який вів цю російську третю колону, то ну, він попутав, і вони тільки надвечір, вони тільки до них дійшло, ну, тому що колона бронетехніки, вона не швидко рухається. Тільки на вечір вони дійшли, що вони вийшли на російський кордон. Ну, і отак от, от вони букву В нарисували і отак от і, і вернулися до себе, звідки вони йшли. Ну, якби вони, ну, прорвали, ну, Харкова б не було. Це однозначно не було.
В своїх звітах ви зазначали, що було заарештовано біля тисячі е, рашистської агентури в Харкові.
Так, так.
А вот, розкажіть, будь ласка, про цей процес, як це відбувалося?
Управління працювало з першого дня. До речі, в мене ще от, ну, ти зараз таке питання, яке на загал так можу задати. двадцять четвертого видав зброю, доповів президенту про стан справ, ну, мої люди доповіли, заблокували місто і так далі. І от, ну, питання, ну, в Києві, звичайно, сутяжно було, так може просто комусь в Харкові я дуже заважав, що мене треба було на Київ відправити. Ну, є таке, ну, питання, може, ну, слишком активно воював? Що, ну, може, думали, що це, що як, що воно так, ну, його забрати звідси, воно тут посунеться.
Перешкоджали здачі.
Ну, вон, да, ну, може, може, може для цього мене в Київ викликали, ну, це ми будемо розбиратися під час е, питань. А з приводу цього, і двадцять, двадцять четвертого ми затримали пер-, перших російських військовополонених в цій війні, на, ну, е, наголошую, перші у цій війні. Е, затри-, почали затримувати коригувальників двадцять четвертого, двадцять п'ятого. Повернулися, ну, коли я повернувся, з першого числа кожен день. Від двадцяти до шістдесяти виїздів в день. Отакі от, ну, моменти були. Люди просто, ви не розумієте, як е, харків'яни, от зараз знову ж таки інформаційно намагаються з харків'ян зробити яких зрадників. Ви не розумієте, який потік інформації був від рядових харків'ян. Ми коли дійдемо до моєї переписки, ви побачите, що люди, люди з сел, люди будь-якими способами е, накидали відео, накидали координати, накидали і молодь, і старші люди, і середній вік. Е, такий поток інформації був від харків'ян.
Це що за інформація?
Інформація, от хто що бачив? Бачить, на дорозі йдуть танки, вони знімають танки і кажуть, їдуть звідти до звідти.
Вороже, да? Мгм.
Да. Люди навіть інколи не розуміли, що це за техніка. Пишуть танк, ми дивимося відео, а там Б М П їде, там, чи Савушка. Ну, там, якщо бабуся яка знімала, то ж по звуку було чутно, що хтось знімає, там якась бабуся, що вона там примовляє так, що щось воно, там фашисти їдуть. Ну і знімає звідти до звідти, ну, і, і направляє. І люди, це колосальний потік інформації. Ми тільки передали Е, Збройним силам більше сорока тисяч. Це Харківське управління.
А куди вони скидали? Це у вас якась була платформа чи чат-бот якийсь?
Так, так, так. Були, були, були певні групи, куди, ну, де хто як отримав. Е, скажу, перші дні, напевно, е, хто знав якогось офіцера ес бе у, сусіди, родичі, близькі, знайомі, вони все скидували. Більше сорока тисяч тільки ми передали. А цих сорока тисяч, ну, коли приходять три однакових, там, чи більш-менш однакових історії, то, ну, звісно, ми фільтруємо, щоб не захламляти. Тобто, ну, насправді, це, ну, точно десь під півмільйона повідомлень харків'яни передали. І мешканці міста Харкова, і навколишніх, і вже окупованих, там, ну, тоді Куп'янська, там, Чугуєва, люди передавали. Ризикуючи власним життям, передавали цю інформацію, ми цю інформацію, вона вся вся в групах є. Вся в групах, і вони інкримінують. Я цю інформацію в групах для військових, для керівництва, я їх всю передавав. Вони мені інкримінують, що, е, ну, якусь державну зраду. Так навіщо мені передавати, якщо державна зрада? Навіщо зброю роздавати? Навіщо навчання починати п'ятнадцятого числа? І так далі. Тобто, ну навіщо? Я, ну, ну, чітко, ну, розграбування саме Харківського регіону, пан Зеленський прикриває е, Синєгубова, прикриває Терехова, Кирюшу Тимошенка, там своє оточення, він їх просто прикриває, Дудін натомість сидить. Все. Що в справі є, в справі нема нічого. Зараз вони справу закриють, щоб взагалі тут нікого не було. Ну і думають, що таким чином вигасять інформаційну...
А зраджувати при людях, наверное, важче.
Е... А?
Щоб люди бачили, впечатлили їх.
Послухайте, ви бачите, їх не, не турбує взагалі нічого. Вони йдуть проти процесу, тобто, ну мені, е, от, дві ідентичних ситуації. Прокурор сьогодні подав клопотання, я на минулому засіданні подав клопотання.
двісті перший, да.
Е, прокурору сьогодні можна, ми йдемо, все, рот закрий, ми пішли.
То інше клопотання, він сказав.
Е, да, мені,
Але ж це клопотання, процес.
да, мені е, в минулому разі, коли я своїми клопотаннями звернувся, ну, мені сказали ні, через канцелярію. Оце те, що відбувається в суді, це ручні карманні суди. Ще є окрема людина, хто приймає участь в цьому, це пан Малюк. Оце, ну, от об'єктивно, е, ця людина, котра закріплена за цим Шевченківським суди, судом, це особистий друг Татарова, він виконує е, завдання по утриманню мене тут. Ну, е, на, е, протягом року на кожне засідання приходили співробітники ес бе у. Не удивлюся, якщо зараз вони тут присутні в залі. Ну, приходили ті, хто я знав, ті, кого я знав. Вони просто сідали і сиділи. І більше того, дирижували, отак от є відео, як вони дирижували судами. Все. ес бе у, прокуратура, де бе ер, три структури, які роблять все, що каже їм Татаров, що каже їм Єрмак.
А чому ваші колеги, ну, на вашу сторону не стають? Вони ж, вони ж, вони ж є ж навики та інформація.
А хто вам каже, що... А хто вам, а хто вам каже, що не стають?
Ну, я сиджу в тюрмі, я сиджу в тюрмі, на мене немає нічого, ні інтернету, ні телефону, ні, ну, нічого взагалі. У мене I P-телефонія раз в день виводять дзвонити по телефону, який вони прослуховують. Ну, в мене немає нічого. Ну ви ж бачите, інформаційна йде кампанія, ну, ну, на сторінках появляються повідомлення, йдуть інтересне відео, фото і так, і, і так далі, факти. Просто ну, люди всі чудово розуміють, ну, якщо відкрито зараз вийде, ну, пан Малюк сказав, хто вийде проти Дудіна, саде рядом. Ну, він їм, ну, агресивно погрожує. Він виконує команду. Ну, в нас із паном Малюком особисто, знаєте, я про нього завжди кажу, не, не то, що про нього, так, я коли його пригадую, я пригадую такий е, старий, стару історію, знаєте, е, в нього ай к'ю мінус два. Каже, чому? Каже, не зміг відповісти на одне питання, придумав два своїх і також не зміг, не зміг відповісти. Оце в мене, ну, то суб'єктивно таке, то, що відбувається. Чому? Я коли дивлюся там, ну, по марафону іншого нема що подивитися, заочні ці підозри. У нас ес бе у вже пере, перепідозрило всю Росію. Е, депутат в цій думі сидить, йому так фіолетово, що хтось його тут пропідозрив. Ну, у нас це такі досягнення подаються. ес бе у, блин, так зробили. А тепер давайте по цим дронам. Дрони, оці дрони, дрони Малюк так звані, це розробка пана Баканова, як це не, не дивно звучить. Це його історія. Аеророзвідка, ну це історія Дудіна і Поклада. Малюк до нього не має жодного відношення. Тільки ну, ми називаємо ці дрони Малюком, там ще, ще кимось, там ще чимось називаємо. І розповідаємо, як ми боремося з е, зрадниками. Так я вибачаюсь. Це відповідь, ну, до речі, на ваше питання. Е, чому Малюк, е, очолюване ес бе у Малюком за рік не змогло досягти результатів мого розбомбленого управління? Так в нього, ну, всі там весь склад особовий, а в мене там було сто-сто п'ятдесят людей, з якими я працював. Чому, е, ну, по реальних показниках, не по заочних підозрах. Я заочні взагалі нікому не, не, не давав. Зловили, є підозра, не зловили, ну, що, що він сидить в Росії, так ну можна просто сто сорок чотири мільйони підозр на наступні десять років. Я питання закрив по статистиці, я красавчик, правильно? Ну все.
Пан Роман, скажите, пожалуйста, была информация, что пан Синегубов участвует финансово, чтобы вы вот сидели за гратами?
Так. Так, мені також надходить ця інформація, що в Печерський суд завозилися на одне продовження по двісті тисяч доларів. Тобто, ну, я знову ж таки, ну, це ми будемо перевіряти потім в подальшому. Ну, я знаю, хто, ну, мені казали, хто потенційно возив і хто брав. Ну, це, ну, я, ну, як для правоохоронця, спеціаліста, для юриста, це дуже легка така задача, яку можна буде в подальшому подивитися, як що було. Я чудово знаю, що там також через полтавські ботафірми по три з половиною тисячі давали за кожну За кожний пост негативний стосовно мене. Оце, до речі, коли тоді апостроф появився, е, і як вони розказали, що я там е, вбивав, кришував, там щось там ще робив, не знаю, що я, ну, я в мене, чесно, ноги замерзли, коли я читав цей текст, я кажу, ну це просто людина сиділа собі вигадувала, так, що йому ще написати? Ну давайте він ще когось вбив, ну давайте.
Кеннеди.
Вбив, ну давайте він когось зґвалтував, ну давайте. Ну от, е, коли написали, то ці от ботоферми три з половиною тисячі за один е, написаний пост вони розпрацювали. Все.
А расскажите, пожалуйста, о ай ти на Российскую Федерацию, что делали ваши співробітники.
Ну, це не так наші співробітники, це, скажімо так, наші друзі, це е, угруповання «Анонімус», дуже відоме, до речі, у всьому світі, яке е, плідно співпрацювало з харківським О С Б У, ну, чомусь тільки до того моменту, як мене зняли з посади. Е, після того воно перестало співпрацювати. Ну, саме ці хлопці взламали дуже багато чого цікавого, дуже багато сайтів урядових Росії. Саме ці хлопці поставили «Лебедине озеро» на провідних каналах в Росії. Ну, ми їх привітали так, якщо не, не пригадаю, напевно, на день С Б У. Ось. Саме ці хлопці е, знімали е, певні е, камери, і е, через цих хлопців ми давали на Азовсталь інформацію е, про те, що будуть, ну, вилітіли борти, і що будуть, е, ну, що пішов зльот бортів, і що буде зараз атака по Маріуполю. Це, ну, те, що вони зробили, ці хлопці налагодили весь зв'язок всіх з усіма. Це інтернети, це все, що завгодно. Чому? Ну, як приклад приведу, дуже непогані пристрої «Маска», всі старлінки, але разом з тим для засобів радіоелектронної боротьби він як ночі, як прожектор світить. Вони придумали, як ці прожектори гасити, щоб він працював, і щоб туди не прилітало. Те, що вони придумали, це унікальні розробки. Саме ці хлопці зробили першу, зараз вона називається Deep State. От, у нас вона називалась тоді Дельта, це електронне управління військами. Це ці хлопці, ці люди придумали. Ну це знову ж, на чому я ще не чув, але я так чувствую, що зараз ще й Малюк на цьому ще почне е, піаритися, що він ще і до цього причетний. Я не знаю, до чого він тільки не причетний, я, ну, щоб тільки сам сходив Путіна завалив би і все. Ну, ну, я ну, дивлюся, ну, просто крім чувства брезгливості більше нема нічого.
Ну, щоб завалив, би було б нічого.
Слухайте, хай сходить спочатку.
Роман, ви вже розповідали, ми ще раз, будь ласка, двадцять третього лютого були заблоковані аеропорти харківські, на які мали висадитись російський десант.
Так.
От подробно.
Дуже подробно.
Ще, зараз ще скажу, тому що на е, Ну, мараф... на марафоні, здається, на один плюс один Терехов і Синєгубов розповідали, що це зробили вони.
Так. Так. Послухайте, Терехов і Синєгубов дуже багато чого розповідають. Разом з тим, ні Терехову, ні Синєгубову всі харків'яни дивляться на них, ну і в принципі вже всі і мешканці України, вони дивляться на них як, ну, як зрозуміло на кого.
Мародьори.
Як на Зеленського, як на Путіна.
То... Так, ну як на Зеленського вони дивляться так само і на Синєгубова, і на Терехова. Е, що відбулося? Є це в матеріалах справи, насправді. Покази всіх, і ось вони лежать от мене, ми їх маємо досліджувати. двадцять третього числа е, я з командувачем АК «Схід Мікац» зібралися, виїхали в аеропорт. В аеропорту вже стояли мої люди, тому що ми фізично позакривали і ХАС, ну, Харківський аеропорт е, завода ХАС, і аеропорт міста Харкова. І е, там просто в ручному режимі отак от виключили тумблер, який забезпечував п'ять регіонів е, навігацією автоматичною для того, щоб російські борти стали. В зв'язку з чим це сталося? Це сталося в зв'язку з тим, що ми отримали інформацію саме ес бе у Харківської області, що близько сорока бортів е, Іл сімдесят шість транспортної авіації вже погружені і стоять для того, щоб приземлятися. Це Дніпро, це Полтава, це Суми, це Харків, ну, здається, що Запоріжжя. От, ну, туди мали приземлитися борти. І так само, як вони завжди, росіяни працювали по цим сценаріям, тобто борт приземляється, вони захоплюють аеропорт, а потім борти пішли отак от один за одним. Ну, це ж не треба тягнути навіть не то, що своїм ходом, а железнодорожною гілкою. Це не доба, не три, це години. Годину наповнюється, а з аеропорта вже вриваються війська, йдуть далі в місто, йдуть далі, ну, захоплюють всі, всі ключові об'єкти. Це те, що відбулося, ну, це ситуація з харківськими аеропортами. Яким е, богом там Терехов і Синєгубов? Ну, знаєте, я, ну, інколи там потрапляє, намагаюся не дивитися, щоб себе не розстраювати, але інколи потрапляє, я коли дивлюся, що вони розповідають, е, ну, і те, що є реально в переписці, і те, що реально є на відео, ну, знаєте, ну, мені таке, таке відчуття, що, в принципі, ми десь стоїмо на порозі того, щоб десь перед виборами ще дати їм по зірки героя кожному. Кожному просто дати, за що, фіг його знає за що, ну їм треба дати, тому що, ну, так як їх відстірує Скабійчук, і так як їх відстірує Комаров, ну їх, напевно, не відстірує вже ніхто.
Такі фанфарні були згадки.
Люди матюкаються, людям їсти нема що. Порозкрадали все, що вікно е, стоїть вісім тисяч гривень, вони його по двадцять чотири тисячі гривень продавали. Ну вони герої. Ми герої аплодуємо стоя. Ну, я дивлюся, коли влітають е, малюковські е, коментарі, боти, і коли починають От мені приносять е, роздруківки, ну, адвокат, я дивлюся, е, воно ж зразу видно, де бот. Якщо хтось не знає, як виявити, де бот, ну, е, дуже, дуже просто. Нема е, фото, е, нема е, ну, свіжа, свіжо створена сторінка, або сторінки, вони дуже е, часто е, паляться, вони в них порядкові номера йдуть. Тобто, ну, йде унікальний номер, останнього цифра шість, у наступного сім.
Вот мне бот тут пишет, уже к- наверное, комментариев двести оставил, что насильник детей я. Ну, и патриот.
А, я насильник дітей?
Да, да, детей.
Роман, а можно я, с вашего дозволу, обращусь к прокурору? Вот мы майже два часа сидим, нас много, и пан Роман, никто его не порушивает никакие эти. Зачем делать закрытое заседание? Вот ва- вы что, какую-то угрозу от нас
Ви запитайте, скільки йому заплатили
Ви
чувствуете?
прокурору.
посмотрите на пана прокурора, як він очі ховає.
Ну вот два часа мы сидим.
Йому, сти... Йому стидно.
И, мабуть, вам сейчас больше доказов вашей провальной сп- справы, чем вы там намалювали.
Я вас прошу, давайте не чіпати прокурора.
Роман, давайте ми вам краще подякуємо за те, що Харків стояв, за те, що
Ну. Давайте подякуємо всім військовослужбовцям взагалі. Всім військовослужбовцям. Пана прокурора чіпати не треба. Ну,